Вітаю, друзі! З вами головний редактор порталу бухгалтер крапка ком я. І сьогодні я вам покажу, як в програмі FIT-Бюджет реалізовано створення графіків робіт. Збільшу трішки екран, щоб вам було краще видно. <clears throat> Графіки робіт у нас знаходяться в, в, в заробітній платі, е, е, робочий час та розрахункові періоди, графіки робіт. Ну і давайте, графік робіт — це, по суті, <clears throat> це те, це ваш табель робіт, коли табель обліку робочого часу, якщо людина відпрацювала повний місяць, то він тягнеться і фактично дорівнює графіку. <clears throat> Ну і графік робіт, дивіться. Зазвичай у всіх там, да, сорокагодинний робочий тиждень, можете його називати як хочете, сорок один. І ось тут у нас є параметри заповнення графіку, і ось у вас тиждень. У кожного тут може бути по-різному. У когось там вісім п'ятнадцять щодня працює, перерва з, там, з дванадцяти до дванадцяти сорока п'яти, хтось там е, а в п'ятницю сім. У кожного по-своєму, але у всіх буде те, що в підсумку, дивіться, всього годин сорок на тиждень. Тому можна тут проставити вісім п'ятнадцять, вісім п'ятнадцять, а в п'ятницю сім, цифри у кого як. Ну тут я головне вам показати, що принцип роботи, принцип створення цих графіків. <clears throat> Так, оце ви обрали. Обираєте заповнити, і відповідно до ваших отих параметрів, дивіться, все заповнилось. Якщо треба, тут можна самому стати, підправити, да, там все нічні поставити, якщо потрібно, звичайно. Тому що, дивіться, всього днів, все годин, все перепорахувало, все автоматично. <clears throat> Так, це сорокагодинний робочий тиждень, дивіться. Ви його зберегли і потім, потім коли в особових рахунках додаєте особові рахунки по заробітній платі, да, коли додаєте ось, наприклад, оклад, це я вибрав не оклад, це тижневе навантаження, так, ну, для працівників, у яких оклад, от, інженер. <clears throat> І ось він графік робіт сорокагодинний, да, по цьому інженеру. Я просто не зберіг.
Ось той графік, що я тільки що вибрав, тоді переоклади сорок годин. Да? Якщо людина працює, наприклад, на півставки, да, і вам, в принципі, тут можна обрати сорокагодинний графік для півставки, тому що розрахунок іде із днів, да, там, скільки днів, двадцять днів на місяць відпрацювала, і тут пропорційно дням рахується, не годинам. Але якщо вам все ж таки потрібно, щоб в кожному, це, в кожному графіку було по чотири години, да, тоді ви створюєте графік, наприклад, так і називаєте сорок, двадцять або пів ставки двадцять годин. Це, зверніть увагу, саме якщо у вас оклад, да, система оплати праці, там оклад за місяць. Тут так само обираєте, да, по чотири години.